Любі учні, у наш клас завітали гості щирі. Привітайте в добрий час гостей посмішкою, миром. Добрий день!
Добрий день!
Станьте, дітки, підтягніться. Один одному в обличчя посміхніться. На урок натхнення не забудьте взяти. Сідаємо всі рівненько і почнемо працювати. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що сьогодні у нас незвичайний урок. Ви побачили у себе на партах назви фітотерапевти і агрономи. Це означає, що сьогодні ви будете працювати в групах. І для того, щоб скласти свою групу, ви кожен повинні підійти до мене, взяти собі любий кольоровий листочок і потім ви об'єднаєтесь у групи. Давайте по черзі швиденько. Швиденько, давайте всі підходьте. Ну чого ви сидите? Швиденько всі підходимо, підходимо. Так, жовтий колір сідає де? З правої сторони, а червоний з лівої сторони. Значить, жовтий колір у нас будуть агрономи, а рожевим кольором будуть фітотерапевти. Кожна команда, в кожній команді ви повинні визначити капітана команди і писаря, який буде все записувати, всі відповіді на папері. Визначились? Хто у вас буде? Так, в групах ви повинні усі працювати. Завдання ви будете отримувати у мене, капітан, а потім будете відповідати. За кожну правильну відповідь я буду вам давати квітку. І хто більше назбирає квіток, підрахуємо в кінці, той стільки і отримає балів за урок. Так, уважно, Вероніка. Хочу розпочати урок зі словами із вірша азербайджанського поета Самеда Вергуна. Давай пройдемося тихесенько по лузі, і добрий день кожній квіточці ми скажемо. Над квітками нагнутися я хочу, та не для того, щоб рвати чи зрізати, а щоб обличчя їхні добрі побачити і добре лице їм показати.
Це говорить про те, що ми повинні з вами дбайливо ставитися до всіх рослин, не тільки до тих, що занесені у червону книгу, а й до кожного деревця чи квіточки. Як ви думаєте, чому ми повинні ставитися до всієї природи дбайливо? Швиденько думаємо. Як ви думаєте? Так, працюємо, тому що хто буде активніше, той і отримає квітку. Вероніка?
Ми повинні дбати про рослин, квіт, дерев, тому що вони також частина нашого здоров'я і частина нашого всього життя, частина нашої всієї планети. Ми повинні про них дбати як за окремий маленький організм і давати їй більше уваги, турботи.
Так. А сідай. Скажіть мені, а чому треба ставитися і до тих рослин, які не занесені у червону книгу? Каріна?
Тому що кожна квітка, вона різна і по-своєму чудова. Якщо ми будемо рвати всі квіти, то що від них залишиться?
Так, сідай. Значить, я кожній групі даю по квітці. Так. Ну, ви, діти, знаєте, що людство вже знищило тисячі видів різних рослин. І в наш час щоденно на земній кулі безповоротно зникає один вид рослин. До чого ж це може призвести? Ви зараз дізнаєтесь із оповідання, яке я вам прочитаю. Називається воно «Любонька». За робочим столом у лабораторії сиділа, заглибившись у роботу, сивоволоса жінка. Задумливо підвела голову. У цей час загорівся екран міжгалактичного відеотелефону. На екрані з'явилося зображення дівчини з рожевим волоссям. Алло, Земля? Інститут народної медицини? Ганна Василівна натиснула кнопку зворотнього зв'язку. Люба, я тебе слухаю. Побачивши Ганну Василівну, дівчина усміхнулася. Було видно, що вони давні знайомі. Ганно Василівно, добрий день. Як там наша Любонька? Чи готова вона до далекої подорожі? Любонька, так ласкаво називають любку дволисту, рослину ендемік, яка в усій галактиці зустрічається тільки на Землі, в Україні. Зовсім недавно вчені відкрили нові лікувальні властивості цієї рослини. Вона відновлює сили, повертає втрачений імунітет. На планеті Аурус, що в сузір'ї Лебідь, дуже багато хворих з ураженою імунною системою. Маючи великий досвід у лікуванні цієї хвороби, земляни допомагають жителям цієї планети. І Ганна Василівна одна із них.
У її пам'яті, мов легкі хмаринки, промайнули спогади, роки дитинства. Ще прабабуся розповідала їй легенду про цю дивну рослину. Було то в ті далекі часи, коли на нашу землю робили набіги татари-ординці. Оточили вони місто, хотіли захопити його. Та високі кам'яні стіни надійно захищали містян. Тоді татари вирішили заморити людей голодом. Уже багато місяців тривала облога. У татар були достовірні відомості про те, що в місті закінчилися харчі. Облога тривала, але місто не здавалося. Навпаки, з-за стін муру чулися пісні, співали півні, ревла худоба. Чужинці були розгублені. Вони ніяк не могли збагнути, звідки беруться сили у цих людей. Якось вони захопили в полон козака Василя, били, катували та нічого не дізналися. Налякані та знесилені облогою, відступили вороги від стін міста, так і не розкривши таємниці. А допомогла людям вистояти проти лютого ворога тендітна рослина любка дволиста. Жителі міста носили намисто з її плодів. Воно має чудодійні властивості, силу землі рідної передає людям. Отож оборонці користувалися цими плодами, а також давали їх тваринам. Так невеличка рослина врятувала місто від знищення. Збігали роки, минали століття, розвивалися науки. У ХХ столітті ця рослина стала рідкісною. Ученими-біологами, працівниками Карпатського заповідника було затрачено багато сил та енергії, щоб зберегти її. Адже вчені давно збагнули, скільки житимуть люди на землі, стільки рослини будуть відкривати їм свій дивосвіт. А тому всі повинні дбайливо охороняти усі рослини. Бо кожна тварина, ой, рослинка з них є унікальним явищем не тільки на землі, а й в усьому всесвіті. І ось завтра на планету Аурус вирушить перша партія насіння любки дволистої. Давно вже згас екран міжгалактичного відеотелефону. Та Ганна Василівна все ще сиділа у глибокій задумі. Крізь марево зірок вона ще довго бачила очі дівчинки, сповнені великою надією. Так, зрозуміли з цього, що квіти і всі рослини ми повинні оберігати. І зараз кожен, будь ласка, підійдіть до мене і отримайте по першому завданню для своєї роботи.
Так, на це завдання я вам даю одну хвилину. Значить, відповіді ви записуєте на цьому аркуші паперу. Побачили? Так, швиденько, давайте обсуждаємо. Час пішов. Діти, хто більше назве, той і отримує квітку. Так, думайте. Працюємо. Капітани ознайомили із завданням своїх товаришів і всі працюємо. Так, хвилинка закінчується. І так, час вийшов. Капітани. Давайте почнемо із фітотерапевтів. Еліна, давай, зачитуй.
Конвалія.
Так, підожди, назви завдання, прочитай.
Перерахуйте відомі вам лісові квіти. Це конвалія, підсніжник, сон-трава, первоцвіт, фіалка, півники.
Так, підрахували, скільки у вас їх?
6.
6. Так, команда агрономи.
Перерахуйте відомі вам польові квіти. Це ромашка, дзвоник, звіробій, кульбаба, волошка, льон.
Так, скільки у вас?
6.
І у вас 6? 6. Так, нічия. Ну, отримуєте всі, тому що працювали ж ви ми і по квітці. Так. Діти, послухайте уважно, про що ж говорять квіти? Квіти є ідеальними посередниками між людьми, оскільки вони можуть передавати різні почуття, любов, повагу, дружнє співчуття. Квіти пробуджують фантазію, повертають бадьорість, покращують настрій. Правильно? Всі вам, коли дарують квіти, ви всі радієте. Квіти приносять радість. Коли даруєте квіти мамі, то це говорить про те, що ми маму свою дуже любимо. Любимо маму?
Також з квітами ми приходимо 1 вересня до школи. Чому ми з квітами йдемо? Тому що це свято. Також квіти кладуть до пам'ятників воїнам. Вони віддали за батьківщину найдорожче життя. І ті квіти говорять, що ніхто не забутий. Даруючи квіти, ми прокладаємо дорогу до сердець. Кохані чоловіки і жінки теж дарують квіти. І цим вони проявляють любов один для одного. Але, якщо, може, ви знаєте, що чоловікам вибирають квіти великі і менш витончені. Це такі, як гладіолуси. Знаєте, які це? Хризантеми, да, всі мають уявлення про ці квіти. Діти, на дошці у нас записана тема «Будова і різноманітність квіток». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогодні число, 26 жовтня, класна робота, і тему урока «Будова і різноманітність квіток». Так, записали, да? Зараз, капітани, підійдіть, будь ласка, і отримайте наступне завдання. Завдання номер 2. Так. Ознайомте, будь ласка, із завданням своїх товаришів. Так, з цим завданням ви повинні справитися користуючись словником. Але працюємо всі разом. Чи вмієте ви користуватися словниками? Немає, значить, поміняйте словниками. Держите. Усе там є. Є. Так, нам дають слова. І ви повинні ознайомитись із ними. Визначте, що ж вони означають.
Так, коли знайшли, запишіть собі у зошити визначення. Так, алфавіт знаєте? Знайшли? Так, записали собі в зошити визначення. І так, хто ж перший впорається з цим завданням? Так, коли вже у всіх буде все записано, перших, та команда й переможе. Все те, що в дужках. Пишіть, якщо там написано, треба пишіть. Так, Іван, чому ми сидимо? Чому не пишемо? Працюємо. Усі працюють. Кого? Якщо в когось одного з вас не буде записано, я відповідь не зарахую. І так, яка ж команда перша справиться з цим завданням?
А записувати обидві значення чи лише одне?
Одне значення, те, що відноситься до рослин.
Так. Вероніка, коли вже всі впораються з цим завданням, тоді піднімете руку. Так, капітани слідкують, чи всі вже записали?
Да.
Так. Івана, все записано?
Ну да, всі записали.
Так. Значить, першими взагалі підняли руки команда фітотерапевтів. Так, Вероніка, читай, яке було у вас завдання і що ви записали. Всі уважно слухаємо.
Знайдіть у словнику значення слова сорт.
Так, що ж таке сорт?
Сорт сільськогосподарських рослин, французької сорт, від латинської сорт. Частина рослини, форма або різновидність, що в конкретних умовах вирощування має певні біологічні і господарські властивості.
Так. Питання до вас. Скажіть, а можуть бути у рослин породи? Чи можуть бути у рослин породи?
Ні.
Ні. А в кого можуть бути породи?
Собак.
Тварин.
Тварин.
Так, молодці. Значить, запам'ятайте, сорти тільки у рослин. Так, добре. Команда агрономи.
Знайдіть у словнику значення слова репродукція. Репродукція – це відтворення або розмноження рослин.
Так, правильно. Значить, впорались всі, записали. Так, діти, а ну скажіть мені, а що ж таке квітка? Своїми словами. Каріна.
А квітка – це частина рослини, яка, ну, вкорочений пагін, обмежений росту.
Так, ну це ти вже прочитала, а своїми словами?
Не прочитала я.
Не, ні, не прочитала. Сідай. Так. Значить, зараз відкрийте свої підручники. Параграф 50, ой, 34, в цьому підручнику 27. І знайдіть визначення квітка. Знайдіть визначення квітка і запишіть собі його у зошит. Так, а за відповідь, за друге завдання я справилась швидше команда фітотерапевтів, тому я їм даю квітку.
Так, знайшли визначення. З підручниками всі вміють працювати? Вміють, молодці. Так, все вже записали всі? Добре. Зараз підложимо фітотерапевтів.